Друзі, всіх вітаю! п'ятнадцяте січня. Ми зараз Растінькою знаходимося біля чоловічого монастиря. Ви пам'ятаєте, ми неодноразово сюди приїжджали і звідси йшли, спускалися до берега моря, йшли до пляжу Золотий берег, а може і далі. Чому саме сьогодні я вирішила сюди приїхати? Ресторан «Рибачок», пам'ятаєте? Зараз ми спустимося до моря, там трішечки пройдемо і виходимо на дуже красивий ресторан «Рибачок». Вони зробили набережну, трохи її укріпили, щоб хвилі не розмивали від шторму. Я хотіла це засняти, вам показати і самой подивитися, тому що я це бачила тільки на картинки. Їдемо ми сюди, сідаємо на маршрутку не таку, як завжди. І я ж, а в мене ще проблеми з Ютубом. У мене голова забита тим Ютубом, що це коїться, про це я розповім пізніше, коли ми будемо вже на морі. Все, мені Google показує, виходьте. Я виходжу і дивлюся, що я начебто ще до Золотого берега не доїхала, а монастир він же ж далі. Чому ж виходить? Вийшла і така розгублена, дивлюся карту, куди йти. Карта показує ліворуч, а я так в своїх думках, що мені треба праворуч. І я заплуталася, не знаю, що робити. Іде дівчина підліток, я в неї питаю, як пройти в монастир? Стою з кучерем, <laughs> як пройти в монастир? Кажу, мені або в монастир, або в ресторан «Рибачок». Мені не принципово, <laughs> хоч куди коротший шлях, туди, туди, туди ми йдемо. Вона каже, а, каже, чоло-, жіночий монастир, він в, ту, в той бік. Я кажу, який жіночий? Чоловічий. <laughs> Ні, так, чоловічий. Вона, вибачте, вибачте, так, чоловічий, чоловічий. Отак показує нам дорогу. Боже, а мені потім так смішно з цими кучерями. Або ресторан «Рибачок», або чолові-, чоловічий монастир. <laughs> Чоловічий, мені не принципово. Тобто зараз, бачите, інші вже часи, вже ніхто не питає, як пройти в бібліотеку, або ресторан, або чоловічий монастир. Ну, я без пригод не можу, слухайте. Ідемо, ми вже біля монастиря, йдемо на море. Зараз покажу сам монастир. Раз ви вже тут. І Растюня, добрий день. Растя вже все поїла, що тут лежало, к-, кошечкам, собачкам, поки я записувала вітання, да? І вже вільна. Добрий день, Растюня, ходімо. Ось так, друзі, пам'ятаєте оцю дорогу? Пам'ятаєте, з Танею ми тут ходили, заходили в цей магазин, щось купували. Було таке, так. Погода у нас сьогодні прекрасна, що я ще хотіла сказати. Світить сонечко, так як я вам вчора і казала. Качка не надурила на цей раз. Тому трохи прохолодно, але вітру немає. Може, біля моря там щось буде, коли ми донизу спустимось. Тут хорошо, світить сонечко. Прекрасно.
Тут такий паркан. В паркані є дірки. Час від часу ми зустрічаємо дірки і такі тропки донизу. Начебто можна по цій тропці спуститися до моря. Но я не ризикую, тому що там же ж нема дороги, там таке, то люди витоптали, там можна летіти звідти. Тому ми спускаємось, от зараз ми спустимося до ресторану «Рибачок» якраз. І вийдемо на ту набережну, яку я вам хотіла показати і сама подивитися. Он, отака є дорога. Ну тут взагалі дуже круто, та ну ви що? То можна летіти, кубарем скатитися. Ні-ні-ні, нема дурних ходить такими дорогами. Да, Растюня? Ну що, ми як те свято теж наближаємось. Тут будівництво, воно постійно, до речі. Пам'ятаєте, влітку були, будували, молодці. І ось там внизу ресторан «Рибачок». Юг і Рибачок. Наближаємось, свято наближається, <laughs> свято наближається. Боже, я така рада, що я сюди дійшла. Тут дуже красиво, мені подобається і цей майданчик, да, на березі моря. Дерево це так теж вдало його встановили. Растя, в ресторан ми не йдемо. Давай подивимось. І зараз спустимось. Ось, бачите, те, про що я вам казала. Боже, яке красиве море. Чесно кажучи, я думала, що вони зробили до кінця. А ні, все ж таки можна. Тут буде пляж, як він і був. А тут була така доріжка, воно і так було вже розмито, а укріпили просто. Друзі, ми дійшли до кінця цієї набережної. Дивимось, яку зробили набережну, таку, як і в Фонтанки ми бачили. Так що Фонтанки, вони теж, це ж одні власники. Що Фонтанка, ресторан «Яхта», комплекс «Яхта», що «Облака», що ресторан «Рибачок». Зрозуміли ви? Вони облагоражують все. А ми гроші беремо, то за парковку, пам'ятаєте? Ну ми. Ми це ті, які не причепні до облагоражування. Тут був дуже вузький берег. Якщо ви думаєте, що це пляж зайняли вони, щоб свій ресторан там якось не підтопило, то ні. Тут був дуже вузький берег, можете подивитися навіть в моєму відео. У мене ж їх багато.
Оце камені, вони вже накидані в море. І його розмивало. А в минулому році то кажуть, що я не бачила, я тоді не приїжджала сюди. Пам'ятаєте, були дуже сильні шторми, такі, що, що розмивало навіть у ці пагорби на собачому пляжі. Так вода доходила. То кажуть, що цей ресторан дуже сильно, комплекс постраждав, дуже сильно від тих штормів. Бачите, в цьому році укріпили так. Зрозуміла, Растінька, яка ситуація? І тут в Каменцях будуть теж щури. Пам'ятаєш, як фонтанки? Ми йдемо. Виходить з каменців. Добрий день, каже Растя. <laughs> Я в шоці. Растя гавкає, біжить за нею. Я думаю, все, це все, все пропало. Боже, море красиве, чисте, красиве. Ні, я хочу йти, Растя сидить. Растя, пішли. Ти в ресторан хочеш? Губа не дура. Кожен день по ресторанах. Нормально, да? Вона вже знає, що там ресторан, що треба туди. Тут теж так красиво, сучасно, оці світильники мені подобаються. Ну, взагалі, все будівництво, так воно стильно, сучасно. І далі продовжують будувати. Готель якийсь то, напевно. Тут продаються номери, бо написано відділ продажу. Зрозуміло? Купуйте. Купуйте, а ми будемо з Растю приходити рекламувати ваш бізнес. Запрошуйте нас. <laughs> Ну, спочатку купіть, а потім запрошуйте. Чаєчки. І як я люблю ваш, ваш спів оцей. Він же такий рідний. Я його завжди любила, але зараз, от я не знаю, якось для мене вже чайки це такий спокій. Подивіться, що тут з дорогою. Ого! Ого, які ями. Так, ідеш, ідеш і провалився. Да. Треба ремонтувати. Подивіться на морічко. Яка чиста, прозора, боже, клас.
Если бы он остался, этот билет, его бы не сдали, я бы
І Растюня в перших рядах за їжею.
Растя, так, вона постійно голодна.
Ай-яй, объедается.
Растя, вийди звідси, вийди.
Бомжей объедает.
Да. Без скандаля, <laughs> без скандаля ми не можемо, Растя. Ну як, як ця поведінка називається, а? Жебракування, жебратство. Тут і кафешки працюють. Я думала, що тут взимку нічого не працює. Ну, тут небагато людей, а я дивлюся, що і люди гуляють. Чомусь я думала, що на цій ділянці ще до Золотого берега є, а тут вже немає. А бачите, є і тут люди, і я ж кажу, що і кафе працює. Подивіться, де Растя. Подивіться, де Растя. Вона побігла, вона побачила, що тут є якісь ознаки людей, їжі і таке інше. Побігла. Я дивлюся, вона вже наверху. О, мама мія. Друзі, а що це? Тут люди, бачите, приїхали, що вони продають ці картини. Це да. І тут ми, ага, Растя! А я дивлюся, боже. Пішли, Растя. Давай шубу знімемо. Якщо бігати, то можна без шуби. Тим більше зараз сонце світить, нормально. В нас вже пішли кайфуліки, а я хотіла вам ще раз море показати ближче. Добрий день! Добрий день, наше моречко. Така прозора, чиста, маняща водичка. І взагалі, коли ти дивишся зараз на це море, да, то здається, що літо, що тепло, і те- і температура води тепла. А ні. Море крижане. Кидать? Давай кайфулики на мушлях, Растя, давай! На мушлях кайфулики, давай. Пішла жара. Молодець.
Растя роздягнута вже. І костюм зняла їй. Ну, на сонечки жарко, вона ще бігає, то хай тіло подихає. Хоча тіло і не дихає, але в нашому розумінні дихає. Друзі, подивіться, це лід. Я в шоці, лід. Жарко, жарко. Во. Бачите? Лід. А, Растя. Оце да. Ти зрозуміла, що тут коїться? А я думала, що це піна, а потім дивлюся, ні. Побачила людей, пострибала. Я кричу: Растя, м'яч в тебе, а в неї. Вона ноль, на мене ніякої реакції. Все, вона побачила людей, в неї надія, що вони їдять і щось їй дадуть. Все, кинула там м'яч біля них, да? Я її зараз приб'ю. Тут Брізмарін теж працює, да? Чи ні? Так. Я такого ще не бачила, але тут дуже великий вибір настоянок. Подивіться, навіть є самогон. Оце да. Це все алкоголь. Рачки, креветки, будь ласочка. Ялинка з якорем і написано Брізмарін Одеса. Подивіться, рятувальний круг. Оце да. Тут теж якорь, фотозона. Клас. Оригінально. Дурачить себе фоткаю в ці, на цій фотозоні, а там якраз чоловіки, компанія сидить, чоловіки в ресторані їдять. Вони так на мене <laughs> дивляться, думають, ну бабуля вже зовсім з розуму з'їхала. Ну це да, трохи є. Це все для контента, пішли. Попереду пляж Золотий берег. Ну, є така в мене спокуса звідси, ну, звісно, що пройтися на сам пляж, ще там поговорити з морячками, з вами, а потім піднятися тут на вісімнадцятий трамвай. Сюди ми їхали на ньому, а звідси ні. Але з іншого боку, погода хороша, то хочеться пройтися і далі. От що робити?
Подивіться на Растю. Де Растя і де я? Растюня, ти вирвалася вже вперед. І добряче вирвалася. Растюня, а що ти туди побігла? Сіла біля моря. Купатися? Чи що? Чи гратися? М'яч кидать біля моря, да? Ну ходімо, да, будемо. Будемо зараз. Красота, да, друзі? Клас. А тут вже риємо, вже риємо. Вон які красиві собачки прийшли. Зніму, як вони вітаються.
Пойдем дальше. Да. Пошли, пошли.
Привіт, привіт. М'ячик Растін. Дивись. Хотять погратися. Боже, клас, Растюня, тихо. Ми піднялися, тому що наступний пляж з каменями, пам'ятаєте, там треба обходити, ми не пройдемо. То влітку, коли можна трошки по воді. А зараз, ну подивимось, може вода відійшла і можна пройти, але ми вирішили відразу піднятися, щоб не повертатися. Ну тут там теж кафешка працює. І теж налівки, друзі. Зрозуміли? Я в шоці. Алкогольні налівки ті? О, зрозуміло. Пішли. Алкоголь. Ну що, поки ми піднялися від моря, то я розповім про YouTube, да? Трохи пожаліюся вам. Хоча хто не в темі, як то кажуть, тому і цікаво не буде. Ну, буду намагатися коротко і ясно. Можливо, комусь ця інформація знадобиться, а можливо, хтось мені дасть пораду, що робити. Зараз зніму чаєчок, отак красиво вона. А, тут спокійно можна було пройти. Бачите? А, ні, там далі ні. Семен Семенович. Розповідаю, вчора мені прийшла скарга від Ютуба, що відео моє заблоковано, я порушую авторські права. Одно із моїх мільйона відео заблоковано. І ви знаєте, чим я порушую? На оцю пісню, яка грає в кожному відео, під яку ми риємо, під яку ми їмо, під яку ті африканці танцюють на нашій візитці. Ну все, в мене ця пісня в кожному відео, там рідко коли її немає. І тут мені каже, ви порушуєте ці авторські права, належать там такій-то компанії, і пишуть мені назву пісні, що ось вона. Я її знаходжу в інтернеті, включаю, а там взагалі рок. Подивіться. <laughs> Растя, Растя, Растя хоче забрати їжу. Растя, вийди звідси.
А там взагалі рок, взагалі інша мелодія. Я не знаю, може там декілька нот якихось співпадає. Я ж не музикант, ну вона настільки, е, там нема нічого схожого, абсолютно нічого схожого. Ну так, може ноти співпадають, тому що їх всього сім. От. І я, я пишу, там пишуть, можна подати скаргу. Я подаю скаргу. І мені почали приходити ці відео, десь десяток відео моїх прийшло з цією піснею, і знов ви порушуєте авторські права. Це штучний інтелект, який перевіряє на авторські права. І він знайшов щось спільне, не знаю що, якусь ноту, дійсно, якусь ноту, і дає оці, оці скарги. Розумієте, це автоматом. А потім, коли власник цього контенту вже вручну перевіряє і бачить, що немає збігів ніяких, що це дійсно інша музика. І мені приходило через декілька годин, що власник забрав свою скаргу, немає порушення авторських прав. Сьогодні так само, вже з десяток моїх відео написано заблоковано із-за порушення авторських прав. Я знов подаю скаргу, ну поки що сьогодні відміни ще не було. От уявіть, це всі мої відео з цією музикою. І вона дійсно без авторських прав. І там ніяка не пісня, там тридцять секунд. Воно навіть ніяк не обозначається, нема назви там якоїсь. Да? Ви коли скачуєте пісню, то там є якась назва чи мелодія. А тут немає назви, там якась вообще абревіатура. А, Б, один, два, три. Ну, отаке. І тридцять секунд цієї заводної дитячої музики. Звісно, що я трохи нервую і переживаю, тому що ще ця пісня, я ж кажу, що вона в кожному моєму відео. Якщо б була там ще мова про якусь пісню, що вона десь один раз, то хай вже блокують то відео і все, я його сама можу видалити. Але ну, в кожному, не знаю, чим все це закінчиться. Така ситуація. Може, хтось знає, що робити. Ну, я вже думаю, може написати в підтримку Ютуба і запитати там, ну, сказати, що збігів дійсно немає. Прослухайте ви чи як. Ну, зробіть щось з цим інтелектом, який визначає збіги ці. Ну, він несправно працює, в нього якась помилка, збой в системі. Ну, чомусь постійно мої відео блокуються, і воно ж пишеться, ваше відео заблоковано, монетизація зупинена. Монетизація зупинена. Монетизація – це ті гроші, які я отримую за відео. Ой, друзі, так що така ситуація. Без пригод не буває. Дві дороги, або в чоловічий монастир, або в рибачок. Ви зрозуміли. Так що, так воно і є.
Растюня, а що ми робимо? Пройшлася по куткам, позбирала, зрозуміли ви? Що кішки не доїли. Растя, я, я не можу. Я не можу на це дивитися, мені вже...
Чи ти без светрика?
А де костюм?
Ми... А я зняла. І шуба в неї сьогодні, і костюм, все в сумці.
А,
Бо жарко в неї, кайфуліки, ми йдемо по сон. Ну як жарко?
вона теж такса була, померла.
Вона бігає.
Уже давно.
Ти красотулечка. Здрасте.
шістнадцять років прожила.
Дай лапу.
шістнадцять.
Дай лапочку.
О, а зараз маємо чихуашку маленьку, але ми сьогодні її не брали.
А, чого?
А щось ми здали, ми вийшли дуже рано, зимно ніби було, то ми біля дому погуляли.
А.
І все.
Растя, вона тремтить вже. Треба біжати чи ж? Растя, ні, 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 ні. О, мама мія. <laughs> Зараз спущусь. Ми йдемо і зустріли наших глядачів. Ідемо, чуємо. Растя, а Растя, добрий день. І виявилося, що це наші глядачі. Да, Растюня? Пізнали тебе, даже голеньку. Без капеліни, без костюма, без шапки. Що там? Дивіться, якийсь то запах вона чує. Там якась дирочка, бачите, і вона щось нюхає, нюхає. Хто-то там живе? Мишка? Гугусік, ти де? Я ще нічого не кидала. <laughs> Ти тири-тири-ти хвостиком. Ти тири-тири-ти. Ти знаєш, що нашу пісню заблокована? Не пісню, а всі відосики пов'язані з цією піснею. Взагалі, як страшний сон. Ой. Вже вчора питала у джі пі ті, як зробити на себе авторські права. А джі пі ті каже, а ви написали цю музику, вам треба довести, що ви її написали. А я кажу, ну ні, я її не написала, я її, <laughs> я її скачала. Я її скачала, але вона без авторських прав. Ой, сміх і гріх. А тут, друзі, подивіться, скільки ворон. Оце да, чого вони тут зібралися всі в одному місці? Нормально, м'ячик я забрала, заховала. Ні-ні-ні. Та ви що, тут така банда. Заклюють, заклюють і заберуть. Подивіться. Щось вони тут їдять, і саме тут.
Чайчики, сидіть, не бійтеся, я не буду до вас підходити. Боже, ну всі є. Ворони, чайки, качки, подивіться. Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти. А рачки не видно? Не видно. Красота, скажіть. Спокійне море. Так красиво все. Переливається на сонечки, і морічка, і природа. Дуже красиво. Вони, не каркайте. У мене травма психологічна пов'язана з вашим кар-кар-кар. Три м'яча. Растя, а що ти там робиш? Бачите що, вона вже в них, вони діляться з нею. Їдять разом. Забрала щось у Расті ворона, їжу якусь. Ой, не видно проти сонця. Ой, це не Растя. А, за хвіст Растю. То не забрали, напевно, і минулого разу за хвіст. За хвіст, ви бачили? О, сьогодні багато молоді тут грає. Минулого разу ми були, то майже нікого не було. Растюнечка, будемо підійматися вже наверх. Поїдемо на вісімнадцятому трамваї. Зараз будемо шукати зупинку. Google в поміч, чоловічий монастир, ресторан. Будемо шукати. Нам не принципово куди. Чи трамвай, додамо до нашого списку пошуку ще вісімнадцятий трамвай, а там як карта ляже. Куди ті шляхи нас приведуть, хто зна. Один боженька. Так що йдемо. Друзі, ми наверху. Якщо я вірно порахувала, то ми подолали двісті тридцять сходинок. І тут, ви знаєте, стикнулася з, так, з такою ситуацією, як на Говерлі. Я підіймаюся, знаю, що це фініш, що ми піднялися. А тут виявляється, що ми піднялися на Малу Говерлу. Попереду ще, ще одна дистанція. І ми подолали її. Растюня, на фоні прапора, дуже ти красиво виглядаєш, молодець. Хто молодець? Наталя і Растя. Ми подолали знову майже Говерлу. Місцеву Говерлу, Одеську Говерлу, двісті тридцять сходинок, морічка. Тільки що ми були отам біля того червоного серця, а зараз ми вже тут. Зрозуміли, друзі? <laughs> О, мама мія! На цьому, друзі, закінчую своє відео. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.